Купив був е, будинок е, ще один в селі. Зараз поступово пробуємо, намагаємося його відремонтувати. Робимо базовий ремонт без ніяких там лишніх е, благ, без золотих унітазів, все остальне. Просто звичайна точка, де ти маєш е, поспати, відпочити, сходити в душ, можливо, в ванну, якщо буде місце поставити. Звучить феноменально, аномально, але воно так працює. Я ж кажу, воно так виглядає, що картинка, воно реально все таке масштабне, класне, але ти, друже, повинен розуміти, що ти за це маєш заплатити свою певну ціну, що в молоді роки свої ти не їздиш по морям, не відпочиваєш, не кайфуєш, не купуєш собі кабріолети, не, не купуєш собі квартири, не купуєш собі лухарі будинки або просто будинки, які зразу одномоментно. Ти собі стратегічно відмовляєш, щоб йти і далі рости. Звучить аномально? Можливо, і так, але я працюю з чотирнадцяти років, і всі мене, хто знають, знають, що я реально просто берем, працюємо, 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 нікого не слухаємо. Друже, якщо ти молодий і в тебе горять очі, що б я міг би тобі рекомендувати, щоб не писали тобі, що ти відмовиш гроші? Молодий, влаштовуєшся на роботу, вчишся, пробуєш брати на себе обов'язки, відповідальності, менеджерські всякі роботи, організаційні. І потім ти зрозумієш, е, твоє бізнес чи не твоє, тому що, ну, зрозуміло, паралельно в тебе буде такий бонус, як кошти, до тебе будуть приклеюватися. І далі ти будеш розвиватися, качати власний скіл. Е, можливо, ти станеш десь там топ-менеджером, менеджером. І я тобі так скажу, це дуже така довга історія, на що ми дамо відповідь трохи пізніше. В наступному питанні.